Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. 28 жовтня, в день виборів депутатів Верховної Ради України, з кожного міста республіки буде організовано доставку виборців автобусами до дільниць у Кишиневі та Бельцях. До 20 листопада будуть завершені ремонтні роботи мосту через Дністер, що у Тирасполі. Пісня «Бальзам від утоми» у рубриці «Краяни» ансамбль української народної пісні «Вербиченька» із селища Маяк. У неділю українці обиратимуть депутатів Верховної Ради. Серед виборчих дільниць за кордоном дві буде відкрито у Молдові. Саме там зможуть реалізувати своє конституційне право придністровці громадяни України. У Бельцях голосуватимуть мешканці Рибницького та Кам'янського районів, решта у Кишиневі. Щоб надати можливість кожному бажаючому проголосувати, 28 жовтня по всій республіці буде організовано доставку виборців до виборчих дільниць. З Рибниці та Кам'янки по одному автобусному маршруту до Бельць, по одному маршруту до Кишинева з Дністровська, селища Маяк та Григоріополя. З Тирасполя, Бендер, Дубосар автобуси відправлятимуться щогодини. На всі питання організації та проведення виборів сьогодні відповів журналістам надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Молдова Сергій Пирожков. Ольга Марчук з подробицями.
До виборів народних депутатів Верховної Ради України залишився один день. Придністровці, громадяни України, свої голоси зможуть віддати лише на двох виборчих дільницях – у Кишиневі та Бельцях. Як зазначив Сергій Пирожков, цих дільниць недостатньо, але законодавство України не передбачає збільшення їх кількості поза межами посольства. Вибори 2012 року пройдуть за новою системою, пропорційно-мажоритарною. В Україні громадяни голосуватимуть 28 жовтня вже за двома виборчими бюлетенями. У першому буде список політичних партій, їх 22, а в другому – список кандидатів в народні депутати.
Мажоритарна система, вона передбачена тільки на території України. Тому виборці, які будуть на закордонному виборчому округу брати участь в голосуванні, вони будуть оцінювати, давати рейтинг політичним партіям.
Громадяни, які мають право голосу, у нашій республіці майже 70 тисяч. Але для участі у голосуванні вони обов'язково повинні бути у списку виборців. За новим законом, якщо людини з тієї чи іншої причини у реєстрі немає, проголосувати вона не зможе. Щоб з'ясувати наявність свого прізвища у списку, необхідно попередньо зателефонувати у консульські відділи.
Кожен громадянин, який планував взяти участь у виборах, міг до 22 жовтня провести звірку свого прізвища в цих списках. Це є підставою для того, тому що в цьому році на цих виборах, якщо людини нема в списку, він, на жаль, не зможе прийняти участь у виборах, незважаючи на те, що у нього є український паспорт і він має статус громадянина України.
Сергій Пирожков завірив, посольством зроблено все, щоб надати можливість проголосувати усім виборцям. Зі всіх міст та районів республіки буде організовано доставку людей на виборчі дільниці. У цей день планується максимально спростити перетинання кордону між Придністров'ям та Молдовою.
Я сподіваюся на вашу активність. Ми створили максимально сприятливі умови для того, щоб кожен громадянин, хто бажає взяти участь у виборах, міг виконати свій громадянський обов'язок. Все, що залежало від посольства, від української влади, максимально зроблено. Я вас вітаю з цими подіями, бажаю вам щастя, здоров'я, затишку вашим сім'ям і сподіваюся, що ви завжди будете активними громадянами України.
Посол України також наголосив, що ці вибори викликають особливий інтерес з боку міжнародної спільноти. До України прибуде близько 4 тисяч спостерігачів, і від того, як будуть організовані вибори, буде залежати імідж України у світі.
Ще раз нагадую, 28 жовтня з Тирасполя до Кишинева автобуси почнуть відправлятися з 7:30 ранку щогодини до 14:30 від драмтеатру. Бендерчани виїжджатимуть від приміщення держадміністрації з 8 ранку до 14 дня. З Дубосар перший автобус відправиться о 18-й, останній о 18:45. По одному маршруту організовано з Кам'янки, Рибниці, Дністровська о 7 ранку, з селища Маяк о 9 та з Григоріополя о 13 годині дня. 28 жовтня в неділю в Тирасполі відбудуться довибори до міської ради. Виборча дільниця буде відкрита в другій школі по вулиці Совєтська. А зараз вже йде попереднє голосування і закінчується обладнання виборчої дільниці.
Вибори до столичної міськради пройшли навесні 2010 року. Однак не всім народним обранцям вдалося допрацювати визначений термін до кінця. Колишній депутат від 15-го округу Світлана Фадієва стала міністром освіти і здала депутатський мандат. Тепер на вакантне місце в міськраді жителі округу повинні вибрати нового представника.
Округ 15, назначены выборы на 28.
У другій школі округ 15 призначені вибори на 28 жовтня. Там на окрузі 2202 виборці. Все практично до виборів готово. Вже розвішені агітматеріали на дільницях, проведені заняття з комісією і зараз тривають дострокові вибори.
Жителям 15-го округу в неділю належить вибирати з чотирьох кандидатів. Претенденти на депутатське крісло різного віку і соціального становища. Один з кандидатів – Володимир Губарєв. Відставний військовий, а нині викладач, підіймає проблеми виховання підростаючого покоління, відновлення міської інфраструктури і обіцяє їх вирішити.
Одной из главных и приоритетных задач перед собой я ставлю это воспитание подрастающего поколения, чтобы наши дети, наши
Одним з головних і пріоритетних завдань я ставлю виховання підростаючого покоління, щоб наші діти, внуки відчували турботу держави, турботу міста про себе і про своє майбутнє.
Юрій Фурса – суперник Володимира Губарєва. Йому 49 років. Він суміщає підприємницьку діяльність з громадською роботою. Кандидат в депутати зізнається, що вміє працювати з людьми і готовий трудитися на їх благо. Правда, закликає жителів округу працювати в тандемі. Саме тоді, на його думку, результати досягти легше.
Единственное, что я прошу.
Єдине, що я прошу наших виборців прийти на вибори, бо бюджет міста невеликий, гроші витрачені, вибори повинні відбутися. А хто буде представляти їх у міськраді, вирішуватимуть тільки люди, тільки виборці, які прийдуть на виборчу дільницю.
Крім Володимира Губарєва і Юрія Фурси, на 15-му окрузі ще два кандидати в депутати. Денис Святленко і Євген Гушан через насичений графік відмовилися від інтерв'ю. Тим не менше, їх прізвища виборці знайдуть в бюлетенях. Крім довиборів на 15-му окрузі, в неділю також пройдуть вибори голови селищної ради в Кременчуці.
Ремонт мосту через Дністер у Тирасполі наближається до завершення. Усі роботи вже виконані на 70%. Вже 20 листопада пішохідний перехід буде знову відкритий. Чи їздитиме ним автотранспорт, поки що невідомо. Зараз це питання вирішується на рівні держадміністрації. Подробиці у наступному сюжеті.
Міст через річку Дністер в Тирасполі був введений в експлуатацію в 1975 році і до початку 90-х використовувався винятково як пішохідний. Потім через міст діставатися до іншого берега, де знаходиться село Кіцкани, а також зона відпочинку, почали і автомобілісти – вигідніше. Різні пішоходи по-різному до цього ставляться. Але все ж таки після капітального ремонту мостового переходу рух транспорту по ньому буде обмежено.
Пока будут ходить пешеходы.
Поки що будуть ходити тільки пішоходи. Питання з автотранспорту буде вирішувати держадміністрація міста. Може, будуть видаватися спеціальні пропуски на проїзд по мосту через річку.
Ремонт мосту почали в 2010 році. В цьому розпочався другий етап робіт.
Вже підсилили несучі балки, замінили домкратні та ковзанки, ролики, які знімають навантаження з мостового переходу. Всі роботи планують завершити до 20 листопада, але, як зазначають робітники підрядної організації, все можна було зробити і раніше.
Справа в тому, що для проведення цих робіт не все було приспособлено з точки зору інженерної підготовки. Наприклад, ми могли б сюди поставити 2-3 сварочних апарати для того, щоб можна було варити і якось скоротити цю роботу. Але нам подано електроенергії стільки, що може працювати тільки один зварювальний апарат.
На капітальний ремонт об'єкта з місцевого бюджету було виділено 2 мільйони 778 тисяч рублів. Щоб міст зміг ще довго прослужити, він потребує і в подальшому обслуговуванні, вважає Володимир Ніколюк.
Після завершення ремонту, якщо буде в нього нормальне обслуживання, правильне, він буде служити вічно. Я не перебільшую.
Оксана Крук, Олександр Чебан. Вчасно на Першому Придністровському.
І знову до українських новин. Виборчі перегони в державі завершуються вже завтра, так званий День тиші. Лише сьогодні до півночі кандидати у депутати можуть переконувати проголосувати за себе або проти конкурентів. У цей день у політичних таборах підбивають підсумки агітаційної кампанії. Завтра з теле- та радіоефірів зникнуть агітаційні ролики, а цієї ночі на вулицях мають зняти усю зовнішню рекламу із символікою партій. За порушення норм можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Традиційний відеогляд далі. Президент України під час робочої поїздки на Харківщину взяв участь у запуску пошукової свердловини «Біляївська-400». Завдяки новітнім технологіям там можна буде видобувати газ із глибини понад 5 тисяч метрів. Також свердловина має високий рівень екологічного захисту, запевняє глава держави. Каже, цей проект є прикладом успішного партнерства зі світовими компаніями. 5 мільйонів українців працюють нелегально, причому не за кордоном, а у себе на батьківщині. Кабмін має ці дані і намагається вжити заходів, щоб вивести нелегальні трудові прибутки з тіні. В уряді пропонують посилити відповідальність за видачу платні у конвертах. Зараз в державі у такий спосіб отримується третина всіх зарплат. Лише цього року бюджет через це недоотримав 300 мільйонів гривень. Європейський суд з прав людини відмовив екс-прем'єру України Юлії Тимошенко в лікуванні в Німеччині. 11 жовтня 2011 року вона була засуджена до 7 років позбавлення волі за перевищення повноважень під час підписання газових контрактів з Росією у 2009 році. З 9 травня вона знаходиться за рекомендаціями лікарів з берлінської клініки «Шаріте» у лікарні.
І на завершення традиційна п'ятнична рубрика «Краяни». Сьогодні її герої – ансамбль української народної пісні із селища Маяк «Вербиченька». Свою творчість колектив вже 7 років дарує придністровцям, зберігаючи культурне надбання свого народу і виховуючи повагу та любов до української пісні. Костюми, намисто, вишиванки на репетицію, як на свято. Вже майже 7 років ось так вечорами після роботи та домашніх справ збираються у будинку культури селища Маяк учасники ансамблю «Вербиченька». За цей час розучили та донесли до людей близько 200 українських народних та авторських пісень. Жартівливі та історичні, весільні та козацькі, і навіть церковні. Деякі перейшли йому спадок від старшого покоління, і тепер «Вербиченька» дала їм друге життя. На питання, як вистачає сил ще й на спів після важкої домашньої роботи по господарству, усі одноголосно відповідають – це ж бальзам від утоми.
Іноді буває вдома не все, ну як у кожній сім'ї, не все гладенько, тому сюди приходиш і залишаєш всі свої проблеми там, десь за порогом, а тут відкриваєшся, виспівуєшся <laughs> повним голосом. І саме от українські пісні, я повторююся, вони торкають душу, багато чого от розкривають.
Для мене пісня – це життя. І здоров'я дає мені. Я як співаю, мені кажеться, що мені легше жити.
Цілюща сила української народної пісні об'єднала у Вербиченьці 12 жінок – мам, бабусь, педагогів, пенсіонерів. Десяток нових пісень та близько 20 виступів щороку. Добрий досвід дали перші роки, коли у колективу не було акомпаніатора і доводилось співати акапельно. Кажуть, це добра практика.
Акапельне співання – це взагалі сложно. Сложно співати для того, щоб уміли люди слухати друг друга, держати інтонації, держатися в тональності. Даже, допустим, унісон то теж сложний.
Тепер для репертуару без остраху підбираються і складніші твори. Усередині ансамблю навіть утворився квартет «Бірюза». У його доробку близько 30 пісень і виконуються вони вже на 3-4 голоси. Жодне свято у селі сьогодні не обходиться без Вербиченьки. Колектив – частий гість на районних та республіканських торжествах, різноманітних фестивалях. Живе повноцінним культурним життям та поповнюється новими місцевими талантами.
Даже я когда пела в молдавском коллективе, мне
Я навіть коли співала в своєму ансамблі молдавської пісні, завжди з задоволенням слухала Вербиченьку. Мені подобалось, як вони співають українські пісні, дуже гарно вони вели по голосам. У нас так не виходило. Зараз я сама тут співаю.
Концертна діяльність, оновлення репертуару, стабільність колективу. Вже тричі він підтверджував звання народного і об'єднує учасників Вербиченьки не лише любов до української народної пісні. Усе, що пов'язане з Україною, тут підноситься на найвищий рівень. Рідне слово, давні обряди, національні костюми та традиційна кухня. Цього навчають і своїх дітей та друзів. У найближчих планах привнести в репертуар театрального дійства.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую і нагадую, не забудьте перевести стрілки годинників на годину назад в ніч з суботи на неділю. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 27 жовтня очікується хмарна з проясненнями погода, без суттєвих опадів. Вдень місцями туман, вітер східний 6-9 метрів за секунду, вдень пориви до 13. Температура повітря вночі від 4 до 7 градусів тепла, вдень від плюс 13 до плюс 16. На півночі республіки вночі 4-5, вдень 13-15 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.